З 1 жовтня 2023 року ФОПи другої, третьої та четвертої груп повинні в своїй діяльності обов'язково використовувати реєстратори розрахункових операцій, розповіла Суспільному Наталія Ковтонюк, бізнес-консультантка.
Всі підприємці, підприємства, юридичні особи, ФОПи, ті, хто працюють з готівкою, з платіжними терміналами, з надсиланнями замовлень через нову пошту на умовах після сплати, і ті, хто застосовують платіжні системи типу WayForPay, портмоне в фонді, вони обов'язково повинні використовувати в своїй діяльності реєстратори розрахункових операцій. Це є вимога закону про використання РРО і додатків до цього закону, тому уже, умовно кажучи, нікуди від цього не дінешся.
Анастасія продає косметичні товари. В своїй роботі жінка використовує програмний реєстратор розрахункових операцій. Анастасія говорить, що незважаючи на те, що працює нещодавно, з програмою розібралася швидко.
Не багато тут складностей, тобто навіть людина, яка без досвіду, скажімо так, якогось там геть роботи, тут нічого складного немає. Відкрив зміну, нажав кнопочки, продаж, все як не може бути.
Не використовувати реєстратор підприємець може, коли не працює з готівкою, говорить Наталія Ковтонюк.
Якщо ви працюєте з готівкою, і неважливо на якій ви групі, друга, третя, четверта або загальна система, або ви юридична особа, є готівка, є касовий апарат. Немає готівки, є виключно безготівкові операції. Немає обов'язку використовувати касовий апарат.
Для підприємців, які використовують РРО, є два варіанти фіскалізації операцій – фізичні каси та електронні програмні реєстратори.
Багато хто з мого покоління пам'ятає, колись в магазинах стояли такі великі-великі апарати біля кожної каси. Зараз вони, звісно, трошки змінилися, вони зменшилися як мінімум. Це фізична каса, це реєстратор розрахункових операцій. Що таке програмний реєстратор розрахункових операцій? Це програма в інтернеті, її не треба купляти. Вона має свою символічну абонплату в місяць до 200 гривень.
У разі невикористання реєстратора розрахункових операцій підприємцем запроваджені штрафи 25% від суми чеку при першому порушенні і 50% при другому та наступних порушеннях. Для акцизників та компаній з ПДВ ці штрафи більші і вони становлять 100% від суми першого порушення та 150% при кожному наступному, говорить Наталія Ковтонюк. Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.